Ранком бігав, замітив сміття. Два тижні пройшло, чекав, щоб хоч хтось, ну, якісь міри були. Ні, то я взяв, висипав на дорогу. Другого варіанту я не бачу, щоб люди це бачили.
Просто це вже не перший випадок.
Це вже не перший випадок, у дві тисячі десятому.
Ми вже заявляли про це, про сміття, і конкретно знають, хто це робить. Робітник Ж К Г. Так що це відомий факт.
Так.
Просто в тому, коли приїхали і просто прибрали сміття, але нікого не наказали і ніяких м, дій вже після того не було.
І от пройшло два роки і знов сміття.
Та не, він постійно висипає, але починається це ніби з ґрунту, а, а потім вже продовжується будівельним сміттям. Він, він, він говорить людям, що він укріпляє берег.
Разом. А на укріплення берега, наскільки я знаю, теж потрібно взагалі-то дозвіл, наскільки я знаю, на укріплення берега.
Ну це с-
Що це взагалі-то екологічна служба цим займається, а не вивозчик мусора.
І він вивозить це за гроші. Тобто, якщо він возить це за гроші, значить він повинен <laughs> платити державі за, за свою роботу, за те, що він отримує податки. Е, друге питання, якщо йому платять гроші, то значить він повинен вивозити на смітник, спеціально організований для цих, для цього сміття, а не просто так висипати тут нам під ноги. Неприємно жити з таким і неприємно тут ходити. І не знаю, як з цим боротися, і не знаю.
А неприємно, що всі, що тут живуть, всі знають, хто це висипав, всі знають навіть, коли це висипав. Но йому ніхто замічання не дають. Чи вони разом чекушку випивають, я не знаю, якщо чесно.
Просто не хочуть сваритися, бо сусіди. Ну так же ж ми теж не хочемо сваритися.
А що тут буде через років двадцять, якщо так буде він висипати кожен тиждень? Свалка буде, ще одна. Причому не за містом.
Того ми хочемо попросити наших сторожинчан допомогти нам з цією бідою, бо інакше ми самі своїми силами не можемо нічого зробити.
Прибирати ми не собираємось, що маємо прибирати?
Та ми і не їх прибирати.
От показати я міг. Витаскував всі каміння цілий ранок, всю пластмаску всю, таскав мусор. На мене дивилися як на якогось трошки <laughs> неправильно якогось. Хоча чого я неправильно?
Просто за це повинні хтось відповідати. Відповідати, я думаю, що треба рублем, тобто гривнею, а не рублем. І, в принципі, за це має братися міська рада. Я так теж думаю. Що це не ми, прості люди, повинні вже який раз звертаємося.
Але знов, але, але знову ж не хочеться, щоб міська рада наняла машину, взяла і вивезла сама це. Ні, вона должна ви-, заставити того чоловіка, який це зробив.
Я ж цей мусор викидував, а мені чоловік каже, ти що ти від... після Гріші прибираєш? Тобто вони знають, хто це. Гріша, хай сюди приходить, штраф і вивезти. І все. Не міська рада должна це робити.
Ну, в прошлий раз, да, його наказали, а домоуправ прийшли, зібрали, вивезли. Хто, інтересно, оплачував їм роботу? Платив держава, податки простих громадян.
Підійми, скажи, що ми тут.
А хто, хто це зробив, за гроші вивіз, у людей взяв гроші, вивіз сміття, він за це не заплатив. І ще й насвинячив нам. От і все. От це наші претензії.
Більше претензій нема.
Більше претензій немає.
Но я й не привіз це сміття, я взяв його звідти і просто переклав сюди. Тільки для того, щоб людям показати, щоб до них дошло. І якщо треба, я буду допомагати це прибирати. Але з винним в цій ситуації. Тільки з ним.